Довічне ув'язнення для держслужбовців за корупцію. Чи таке можливо взагалі в Україні? Які політичні заяви важливі для нашої держави звучали під час вчорашнього Рамштайну? Ну і чому Україна не розриває дипломатичні відносини, дипломатичні стосунки з Білоруссю? Про все це зараз будемо говорити, про справи суспільно-політичні. І на прямий зв'язок зі студією виходить політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, добрий ранок, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Спочатку про запит на справедливість від українського суспільства. Знаємо, що наш президент Володимир Зеленський, він відповів на петицію про довічне ув'язнення для держслужбовців, які вдалися до корупції під час воєнного стану. Президент каже, дякую за активну громадянську позицію і спрямував до Верховної Ради до розгляду під опрацювання відповідних законопроектів. От скажіть, будь ласка, до вас запитання. Довічне ув'язнення для держслужбовців таке взагалі можливо в нашій державі? Як, як ви дивитесь на це питання, на, на цю справу? І бачимо, що запит на справедливість у суспільстві є. Більше того, під час війни, я думаю, що оце відчуття справедливості, воно сильно загострилося. Але чи є політична воля для того, щоб його втілити в життя?
Ну, дивіться, теоретично це можна запровадити. Чи допоможе це викорінювати корупцію, я вважаю, що ні. А чому? Тому що, ну, в таких випадках, ну, зростають тільки ризики у людей, які, а, ну, займаються корупцією. Відповідно, це матиме наслідки такі, що вони намагатимуться якомога більше все рівно накрасти, так, для того, щоб а, потім це якось реалізувати. Я вважаю, що, ну, там, наприклад, там, перевести за кордон, відкупитися, найняти більше адвокатів і так далі. Я вважаю, що це...
На бабусю, доньку, там, не знаю, двоюрідній тітоньку переписати все це.
О, о, от, от ви, от ви правильно от почали по доньку.
Угу.
Я вважаю, що ми а, повинні повністю переглянути питання явища корупції. Ми повинні розглядати сім'ю корупціонера, сім'ю корупціонера як таке гарно організоване О П Г. А чому? Тому що, ну, як показують всі розслідування всіх наших розслідувачів, ви от чітко сказали, там всі беруть участь у цьому. Тобто це йдеться і про дітей зазвичай, і там те, у нас теж дуже люб-, полюбляють, особливо якщо корупціонер чоловік, тому що зазвичай прізвища різні і не, і не одразу ж а, можна побачити, де на, на кого а, записані активи. А тут, я думаю, що ми повинні розглядати як окрему сім'ю, як гарно організовану О П Г, тому що ж логіка корупціонера полягає в тому, що я ось накраду, а мої діти чи, чи онуки а, будуть гарно жити. Я думаю, що тут повинен а, бути підхід наступний. А, не обов'язково збільшувати строки ув'язнення.
А ось збитки, які наносить корупціонер державі, так, вони повинні передаватися по у спадщину, як у нас зараз, наприклад, відбувається з приватними боргами. Якщо людина, наприклад, е, е, у них є кредит в банку, так, і людина, якщо там, наприклад, помирає чи щось там з ним відбувається, то ці кредити, вони все рівно йдуть у спадок тим людям, які хочуть отримати спадок. А коли будуть борги державні, багатомільярдні, передаватися у спадок, тоді ми розриваємо цей ланцюг а, між тим, що а от діти твої будуть гарно жити. Ні, твої діти не будуть гарно жити. А її онуки можуть бути не так гарно жити. Така практика от застосовується, наприклад, в азійських країнах. От в Південній Кореї, я ось аналітику читав, що а, президент Південної Кореї був посаджений от в вісімдесятих, він потім помер, а потім його родина виплачує всі, все рівно ці борги, які є. Тоді ми принципово по-іншому вирішуємо це питання. Тоді, а якщо родичі хочуть брати участь в корупційних діяннях, то вони безпосередньо будуть нести за це теж відповідальність. Така солідарність сім'ї. Тому що, повертаючись від питання по переписування всі, всього цього майна, це є ознаки гарно організованої злочинної групи. І тут я, я не вірю, що вони не знають. Я от не вірю, що вони не знають, що там дружини не знають, що там бабусі не знають, на яких вони переписують, і там діти не знають, і так далі. В дев'яносто дев'яти випадках це так. От такий підхід, такий підхід, коли ми а, будемо по-іншому на це дивитися, він спрацює. А от щодо довічного ув'язнення, я не дуже в це вірю. От, ну, наприклад, знаєте, приклад того самого Китаю. Там є ж смертна кара, ви знаєте, так, там їх пачками стріляють, цих корупціонерів, а, але все рівно воно ж...
А що від того в Китаї зменшено корупцію? <laughs> Тут риторичне запитання.
О, о, ви правильно, от ви правильно, правильно говорите, воно не вирішує питання, тому воно повинно бути солідарно, там конфіскація майна, розглядати сім'ю, щоб сім'я теж несла за це відповідальність. А чи можна це вирішити вже діючим законодавством? Можна. Є там же ж система моніторингу, в тому числі родичів. Це можливо а, вже імплементувати більш ефективне діюче законодавство. А, ну і плюс знайти все ж таки юридичне формулювання, які а, обтя... будуть додатково обтяжувати провину тих людей і родичів особливо, які беруть участь у корупційних діяннях. В принципі, у цих електронних деклараціях які у нас запроваджені, така логіка вже закладена. Тобто ти, якщо, ну, там обов'язково майно треба декларувати навіть тих людей, які знаходяться з тобою там в близьких стосунках. Ти там з кимось там живеш, чи хто з тобою живе, наприклад, там діти, чи а, дружини, чи колишні дружини. У нас же теж полюбив, у нас же, у нас дуже винахідливий корупціонер. Вони почали роз, розлучатися з власними дружинами, а потім з ними живуть начебто з чужими людьми, так, і, і, і не підпадає начебто під декларацію. Це там НАБУ, я, я пам'ятаю, знаходило декілька таких депутатів, а, які так хитрувато почали робити. Але от логіка, ми, і суспільство, і суспільство ви повинно розглядати всю сім'ю корупціонера, всю сім'ю корупціонера як е, окрема, гарно організована організація е, е, злочинне угруповання, яке займається корупцією. Тоді це може спрацювати. Ми розірвемо оцей зв'язок, е, головний, е, який е, існує в логіці корупціонера, що він може накрасти в країни, потім поїхати за кордонами разом з дітьми, не знаю, там з коханками, дружинами, онуками, жити собі спокійно. Ні, ти не будеш жити спокійно. Ти будеш виплачувати, твої діти будуть виплачувати, онуки будуть виплачувати, тому що це повинно йти по спадку. А, і всі повинні знати, що ви родина корупціонерів. Тоді це може спрацювати на мене.
Реагують наші слухачі на вашу, на мою з вами розмову, пишуть, що мені здається, треба і довічне ув'язнення, і сім'ю розглядати. Ну, такий комплексний підхід, знаєте, все-таки про...
А, ну, да, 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 от, ну, але разом.
Ну, <laughs> це зрозуміло. Про політичну волю, про політичну волю в боротьбі з корупцією все-таки, от я би хотіла а, більше на цьому наголосити.
Правильно, ви правильно.
Щось змінилося за часи війни в головах народних депутатів, коли вони почнуть ухвалювати, можливо, непопулярні, але правильні щодо боротьби з корупцією рішення?
Дивіться, чиновники, як і будь-які чиновники, нічого не хочуть робити. Це, це не тільки стосується нашої країни, давайте будемо відверті. Чиновники з задоволенням нічого, нічого б не робили, якби у них не запитував. Повинен бути запит суспільства, чіткий, зрозуміла вимога.
Угу. Ну, зараз запит суспільства є? Є. От петицію до президента спрямували, підписи назбирали, так.
А, а от, да, правильно, тільки от я вважаю, що запит суспільства і суспільства, я завжди от всім говорю, що суспільство повинно розглядати сім'ю чиновника як гарно організовану О П Г. Тобто це повинна бути солідарна відповідальність. Бо якщо ми будемо конкретно бити по одному чиновнику, це принципово не вирішить це питання. Бо він знає, ну і добре, я зараз там ризикнув, добре, там щось десь там пропетляю, а от мої діти і онуки будуть гарно жити. Ну, єдине, що цінують наші чиновники при всіх їх недоліках, це тільки свої родини. І вони працюють на свою родину. А родина, ну, це відверто, ну, це коза ностра, умовно кажучи, це, це мафіозне угруповання. По-іншому воно не працює. Це, знаєте, у будь-якій літературі ви можете зустріти Те саме, пам'ятаєте, фільм «Хрещений батько» за по сценарію Маріо П'юза. А ось я от читав ту книгу, там чітко вказано, що вони люблять в першу чергу власну родину і працюють на власну родину. От це саме стосується це саме стосується корупціонерів.
Угу. Добре, ну знаєте, це така одвічна тема держчиновників і корупції. Я думаю, що ми до неї ще не раз будемо повертатися. Давайте до інших звернемося. Насправді є що обговорювати. І крім корупції, Рамштайн, відбувся він напередодні, і хотіла з вами обговорити ті важливі політичні заяви, які звучали щодо України, зокрема щодо нашого членства, майбутнього членства в Північно-Атлантичному альянсі. Усі країни-члени НАТО погоджуються із тим, що Україна має стати частиною блоку, каже Єнс Столтенберг, але, і оце але, наскільки воно зараз потужне, велике, і чи вдасться подолати це але, ну, наприклад, щоб в Вільнюсі на саміті НАТО все-таки прозвучала політична заява щодо України і НАТО.
Ну, дивіться, ми повинні зараз розуміти, що Україна де-факто вже є членом НАТО, то тільки без п'ятої статті. Україна активно взаємодіє з військовою інфраструктурою НАТО, Україна активно взаємодіє з головними, з головними країнами НАТО, це Сполучені Штати Америки, Велика Британія та інші країни, тобто англосаксонські країни. Тобто для нас зараз пріоритет отримання в першу чергу максимальної кількості зброї для того, щоб отримувати, для того, щоб знищувати ворога. Ми повинні розуміти, що питання щодо членства безпосереднього НАТО серйозно буде розглядатися після звільнення всієї території української держави. До цього, на жаль, це я сильно сумніваюся, що це можливо. Без контролю всієї території розглядати включення України в НАТО, я думаю, серйозно ніхто не буде, ну, на, на публічному рівні. Тут ми повинні розуміти, що Сполучені Штати Америки досить обережно зараз займають цю займають досить обережну позицію щодо цього питання. А полягає вона в тому, що е, Росія активно ж педалює це питання. Вона намагається представити е, війну, свою війну з Україною як е, безпосередню вже участь країн НАТО і Сполучених Штатів Америки а, у війні з Російською Федерацією. От під час нещодавнього цього зливу матеріалів Пентагону Пєсков вже чітко це артикулював. А він сказав, це є свідченням того, що Сполучені Штати вже воюють та НАТО воює безпосередньо проти Росії. Чому? Тому що це тиск і на частину естеблішменту Сполучених Штатів Америки. Трамп одразу ж заявив про те, що буде третя світова війна, тому що ми вже воюємо проти Російської Федерації, ну, американці маються на увазі. І це поки що буде відлякувати стосовно від, ну, від різких заяв, утримувати від різких заяв стосовно а, майбутнього членства в НАТО, чи, чи буде воно, чи не буде. Тому я не виключаю, що все ж таки там офіційного запрошення ми не отримуємо, але це нічого не міняє, тому що а, військова інфраструктура України і так є частиною НАТО. Це перше. А точніше, це вже третє. Четверте, ми повинні розуміти, що е- членство України в НАТО в дійсності цікаво країнам НАТО. Чому? Тому що своїй присутності в НАТО Україна посилить цей блок. Є консенсус серед країн Східної та Центральної Європи, які розуміють, навіщо потрібна їм Україна в НАТО. Їм потрібно посилення власної безпеки, тому що ця зв'язка Польща та Україна буде гарантувати їм безпеку, тому що у них є підозри, що країни Старої Європи не так затято будуть їх захищати у разі а, а, якихось проблем, ну, в першу чергу, з Російською Федерацією. І тут співпадають інтереси і англосаксонських країн, які завжди розглядали а, Східну Європу а, в якості а, важливого регіону, який дозволяє просувати їм інтереси по всій Євразії. Йдеться не тільки про європейський континент. Знаєте, є, заснов... є от засновник геополітики як науки Гелфорд Маккіндер ще на початку двадцятого століття, тоді ще це була Британська імперія, він досить чітко сформулював, навіщо тоді Британській імперії контролювати Східну Європу. Він так сказав: контролюєш Східну Європу, контролюєш Хартланд, контролюєш Хартланд, контролюєш Євразію. Хто контролює Євразію, той контролює увесь світ. І тому тут інтереси англосаксів однозначно є, тобто у Сполучених Штатів Америки і Великобританії. Ми, ви, в принципі, можете бачити, що така достатньо активна позиція саме Великобританії з цього питання, з підтримки України завжди є, тому що у них логіка така, що Східна Європа вони розглядають як інструмент просування власних інтересів по всій Євразії. Тобто інтерес є, зацікавленість є, Україна довела, що вона, вона може бути частиною НАТО, і нам це теж в пріоритеті є для нашої держави, є пріоритет, тому що нам потрібно гарантування безпеки нашої держави, бо без гарантування безпеки і економіки особливо не буде. Ніхто не буде вкладати в країну гроші, яка не зрозуміла, в якому стані буде знаходитися і хто буде гарантувати безпеку інвестицій, в першу чергу, на цій території. А гарантувати може тільки армія західних країн. І тому я,
Ну, це з одного боку, і там а, верховенство права з іншого боку, коли людина розуміє, що просто так бізнес в неї не заберуть.
ну, в тому числі, звичайно, звичайно, тому, тому українці не повинні отак от емоційно, знаєте, вона мене теж вже на перше запитують, а що буде, якщо нас не запросять в НАТО?
Ну, це, це так, це інша історія, це економічна історія.
Нічого не буде, якщо нас не запросять в НАТО. Ми повинні діяти відповідно до своїх інтересів і вимагати якомога більше зброї. Бо а, ну, декларація, що нас запросять в НАТО, це, знаєте, не замінює кількість зброї, яка повинна бути у нас на полі бою. І зараз все вирішується на полі бою. Тому а, максимальна військова взаємодія з країнами НАТО, вимагати ще більше озброєння і а, розрізря... розрізняти, що є інструментарієм і те, що є реальним ресурсом, який допомагає нам перемагати війни, а те, що, ну, така, знаєте, більше форма і формальність, буде воно чи не буде. Ну, дивіться, коли захотіли прийняти країни Скандинавії до НАТО, швидко це зробили. Ну, якби там Туреччина ще не гальмувала, я впевнений, що протягом місяця Фінляндія і Швеція вже...
Ну, Фінляндію взяли, а Швеція ще поки поза бортом, але, я так розумію, працюють над цим питанням.
Ну, там розділили, там, там спеціальна була позиція Туреччини і Угорщини за дивним збігом обставин двох тюр- тюркських країн, які мають особливі стосунки а, з Російською Федерацією. А, вони спеціально розбили так, ну, якщо ви бачили, от Ердоган, наприклад, він в основному фокусу, фокусувався саме на Швеції, а не, наприклад, на Фінляндії, коли він там питання по курдах піднімав і питання там раптом за дивним збігом обставин якісь шведи почали палити Коран у Швеції. Ну, тобто це спеціально зробили. В дійсності це було загальмовано це питання, тому що шведи і фіни хотіли разом вступати в НАТО. Ну, я, я говорю про те, що якщо а, буде ухвалено рішення, а воно буде ухвалено, то ті, хто ще а, будуть сумніватися, а з ними буде проведена відповідна робота. Якщо Угорщина буде гальмувати е- вступ України до НАТО, звичайно, після е, нашої перемоги, після виходу на кордони дев'яносто першого року, то спочатку ввічливо попросять не заважати. Якщо в Угорщині не зрозуміють, то прийдуть невічливі люди, які вже невічливо скажуть, що не треба заважати а, національній безпеці Сполучених.
Які не, невічливо скажуть пану Орбану, а ми вам грошей не дамо. Ну, наприклад, як це було. Ну, тобто...
Ну, не тільки гроші, можна згадати, сказати, Папочки Ф Б Р є, будете багато виступати, будемо вирішувати в такому порядку, що вам дуже не сподобається, для того, тому що ви заважаєте національній безпеці Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Так що така приблизна ситуація.
Ну і, власне, моя така репліка після нашої розмови, після цієї теми, оця історія, а що буде, якщо нам не скажуть, приходьте до НАТО на Вінницькому, Вінницькому, <laughs> знову кажу, на Вільнюському саміті, прекрасна обмовка, так, то, ну, власне, це ще й про психологію і завищені очікування, які ні до чого хорошого ніколи не призводять.
Нічого.
Ось завищені очікування – ні, просто треба розуміти ситуацію, власне, тому ми про це з вами і говоримо.
Ні, ми повинні розуміти, ніхто нас не кидає, так?
Угу.
Тобто, ще раз, да, ми повинні розуміти, українці повинні раціонально мислити, розуміти, що на даний момент нам потрібно. Нам потрібно багато зброї, так? Нам потрібна взаємодія з країнами НАТО, вона вже є. Нам там потрібна розвідка, нам потрібна допомога навчання нашої армії, це вже є, реалізовується. Як я вам сказав на початку нашої розмови, Україна вже є частиною військової інфраструктури НАТО. І запрошення, незапрошення, воно ніяк не вирішує це питання. Ми повинні розуміти інтереси наших партнерів і їх перестороги. У Сполучених Штатів завжди дуже обережно діють, коли йдеться про ядерні країни. Це стосується, наприклад, не тільки України, це стосується і питання Тайваню, і всіх інших. Вони дуже обережно діють. Ну, наприклад, Тайваню вони не продають ракети, які здатні бити по Пекіну. Тайванці самі це роблять, тому що це політика Сполучених Штатів Америки, яка пов'язана з їхньою безпекою. У них логіка така, що далекобійну зброю ми не даємо, так, тому що є ризики, що уряд, наприклад, Тайваню, ну, припустимо, гіпотетичну ситуацію, або збожеволіє, таке теж, знаєте, трапляється в цьому світі, так, або там буде куплене, наприклад, китайськими агентами, це теж може трапитись, наприклад, візьме, вдарить томагавком по Пекіну. В такому випадку Америка буде втягнута в війну а, а, зі Сполученими Штатами Америки. І тому американці завжди так обережно.
Америка з Китаєм, ви маєте на увазі, буде втягнута в війну. Ну так, так.
Ну, да, да, з, з Китаєм. Тому, наприклад, американці, коли от Остін п'ять місяців тому робив заяву, а, коли запитувала, коли дадуть далекобійну зброю і так далі, він чітко сказав, що а, Америка не буде стримувати розвиток далекобійних систем озброєнь в Україні. В перекладі дипломатичної це означає, що ми не проти, якщо ви будете бити по території Російської Федерації, але цю зброю ви повинні виробляти самі. Точка.
Угу. Добре, ну і знаєте, дуже коротко, якщо встигаємо обговорити таку містичну історію із двійниками Путіна. Значить, журналіст видання «Більд», він зазначив, що там один двійник там побував, другий двійник там побував Путіна, а от справжній Путін побував там-то, там-то. Ну, ніби, не знаю, німецьке видання, відоме видання, не знаю, наскільки воно серйозне, але якщо ця ідея двійників, яку я, чесно кажучи, серйозно не сприймаю, але якщо цю ідею, якщо ця ідея буде підтримана там на європейському і на світовому рівні, якщо це визнають, що буде з Путіним і що буде з його двійниками? Зрозуміло, зараз я жартую, але прокоментуйте, будь ласка.
А, ну, а, можна, ну, ну дивіться, це, ну, все ж таки, я, я не виключаю, що це існує, ця система. Можна сказати, де, де Путін справжній, от де він тільки з'являється по-справжньому. Точно на зустрічах з Сі Цзіньпінем був справжній Путін. Точно на зустрічі з міністром оборони а, Китаю був справжній Путін. Тому що такі фокуси з двійниками, з китайцями, ну, точно би не проходили. А щодо інших, ну, в принципі, помічали відмінності від того, відмінності, коли Путін зустрічається з народом, так, відмінності, коли йдеться про якісь небезпечні зони, ну, бачили такі відмінності, я цього не виключаю, це, в принципі, ну, зовсім в логіці ка де бе, так, якщо він так побоюється за своє життя, то він так ризикувати не буде, тому що він все, все ж таки любить життя, він не хоче ризикувати там і власним здоров'ям, і все, що з цим пов'язано. Тому я не виключаю, що двійники існують, вони існують. А тут питання буде, якщо навіть двійника знищить, припустимо, або наше шановне ес бе у, як воно робить на окупованих територіях, знищуючи колаборантів скрізь, де тільки дотягаються до них руки, або, наприклад, прилетить ракета. А тоді виникне питання, от в такому випадку виникне питання, а чи є справжнім Путін той, який навіть зустрічався з китайцем? А поки що, да, а якщо в даному випадку, я не думаю, що це якось вплине, якщо вони будуть говорити, що там є двійники чи не є двійники. Факт е, дестабілізації російської політичної системи настане тільки після того, як хоча б двійник буде знищений. Тоді виникне питання, ну, пам'ятаєте, що старий є такий радянський фільм «Іван Васильович міняє професію», а цар, цар не настоящий.
І тебе вилічать, і мене вилічать. <laughs> Чим більше Путіних назбираємо, тим краще. І чим більше Путіних опиниться на лаві підсудних. Пане Тарасе, я вам дуже дякую за коментарі. Taras Zahorodniy, політичний експерт, спілкувався зі мною.